Друга хвиля санкцій на Росію. Нарешті, тут і зараз запроваджують Сполучені Штати Америки. Так, це було вирішено ще президентом США вчора, після таких знову терористичних бомбардувань України ракетами та дронами, які Росія влаштувала протягом останніх діб. Що важливо? Важливо, що і європейські партнери, європейські лідери з сьогоднішнього дня прибуватимуть в Вашингтон для того, щоб і вони, європейські країни, перестали закупати нафту російську у третіх країн, таких як Індія, таких як Китай. Санкції європейців так само мають бути синхронізовані з американськими. Енергетична машина Росії, яка фінансує війну проти України, має бути зруйнована і санкціями, і подвійними тарифами, і обмеженнями для російських банків. Вони теж будуть обмежені. Для російських криптобірж теж мають бути обмежені. Для російських компаній, енергетичних і не тільки, які ще наповнюють бюджет Росії Путіна і дозволяють тому вести війни проти нас. Чекаємо на ці події. Дуже важливо, що ранок в Вашингтоні починається сьогодні з таких подій, як і важливі лідери європейські, які прибуватимуть в Вашингтон, щоб вони перекрили нарешті лазівки заробляння для Росії на війну.